Вп'яте Європейський Союз запрошує юних майстрів пензля віком від восьми до десяти років взяти участь у конкурсі малюнків на тему рівності між жінками та чоловіками. Організатори конкурсу мають на меті спонукати дітей та їх батьків з різних країн світу замислитись про рівність можливостей жінок та чоловіків і дізнатись про це більше. З подробицями про умови конкурсу Галина Філіпова.
Тема конкурсу «Жили-були дівчинка і хлопчик, і вони хотіли разом зробити світ кращим». Творче змагання незмінно викликає великий інтерес. У дві тисячі десятому році у ньому взяли участь понад сорок дев'ять тисяч дітей з шістдесят однієї держави. А однією з переможниць стала українка, дев'ятирічна школярка з Каховки Ольга Чумаченко. Малюнки відбираються за критеріями майстерність, творчий підхід та оригінальність з точки зору стилю, відображення теми конкурсу. Роботи подаються на аркуші формату А чотири, з одного боку малюнок, а на зворотному вказують прізвище, ім'я, вік, клас та адресу школи автора. Представництво Європейського Союзу в Україні разом з Міністерством освіти відкритим конкурсом визначать десять кращих робіт з нашої держави. Вони представлятимуть Україну у фіналі творчого змагання у Брюсселі. Імена лауреатів оголосять наприкінці червня. Діти можуть надсилати свої малюнки до двадцятого травня дві тисячі одинадцятого року за адресою Хрещатик, двадцять дев'ять, квартира сорок вісім, місто Київ, нуль один нуль нуль один.